Капеланське благословіння на двадцять сьоме серпня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про випадок, коли юнак підійшов до Ісуса і запитав, що мені не вистачає, щоб потрапити в Царство Небесне. А Ісус йому відповів: виконуй заповіді, не вбивай, шануй батька і матір свого, люби ближнього свого, як самого себе. І тоді він сказав, що я все виконав це змалку. Ісус тоді сказав, що одного тебе, юначе, не вистачає. Залиш, продай все те, що у тебе є бідне, і бідним роздай, а сам бери і йди за мною. І тоді засумував той юнак, бо подумав, що так багато у нього багатства, і не хотілося йому з ним розставатися. Знаєте, це мені задумалося, я задумався, коли почув ці слова і засмутився юнак, що дуже часто ми перетинаємося а, з цією проблемою, щоб не піти в Царство Небесне, бо нам шкода того, що ми надбали. Кожна, я дуже часто зустрічаюся з людьми, які впевнені, що вони досить добре виконують заповіді Божі. Що вони з Богом дуже гарні стосунки. Свого життя вони не бачать. Цей юнак не побачив перепону переходу до Царства Небесного. Він так зав'яз на земному, що виконувати справи доброчинні, так і зовнішні, він виконував. І навіть не може себе, сам себе докорити. А коли Ісус доторкнувся до того бар'єру, що його, знаєте, не дає йому перейти до Бога, а не піти з ним і не залишитися з ним, він не відчував, як він сильно прив'язаний до того земного, що у нього є. Коли він був забезпечений, як легко було чинити справи доброчиння. І там любити, і там допомагати, і там десятину віддавати. А коли сказали, все продай і перетвори на небесне добро, то це неможливо. Неможливо стало юнакові. Аж юнаки підмітили, а, а, а кому ж тоді можливо? Він сказав, що людині це неможливо, а Богові це можливо. Якщо б цей юнак і кожен з нас віддав Богові: Господи, я приношу тобі це, але я не можу це зробити, Тоді Господь додав би силу свою, і я перейшов би до шляху досконалості. Бо Господь каже кожному з нас: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Але от пройти цю межу, коли ми нібито все робимо, але все одно тут половина нас в небесному, а половина тягне до земного, оце земне все одно ми повинні відпустити. Відпустити на волю Божу. Господь дасть нам те, в, те, в наше управління те, що ми можемо понести. Але тоді ми не будемо прив'язані до цього земного. Тобто воно буде не наше, воно буде Боже. Ми завжди кажемо: Господи, Ти мені дав, я тобі передаю десять талантів, я тобі їх передаю. Якщо ти їх забереш від мене, щоб я їм далі їми не управляв, це твоє, забирай. Я знаю, що ти любиш мене, і ти мене не позбавиш того самого головного дару, того Небесного Царства, яке я бажаю, і яке я хочу, і до якого прагну. Такі роздуми ми навели сьогоднішнє Євангеліє і сьогоднішня оце оповідь про юнака. Амінь.